Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні субота, 11 березня 2023 року. І я минулу передачу анонсував, що сьогодні будемо відповідати на питання наших підписників, ну і тих, хто коментував мої репортажі. І так, "Час пік з Сергієм Крижанівським". Тема боротьба з корупцією. Ну і, звісно, ті питання, які хвилюють наших громадян щодо війни, щодо відносин у владних кабінетах, ну і, звісно, нашого майбутнього. Перш за все, я хочу сьогодні прочитати невеличкий вірш нашого Кобзаря. От тому в лихі години ми затяті й вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті. І ви знаєте, питання свободи і того, що людина вільна, для українського народу це саме головне. Згадайте, будь ласка, наших козаків. Запорізьку Січ. Ми обирали отамана. Ніде не було такого, що собі головного керманича обирають козаки. Такого у світі ніде не було. Тільки в Україні. І я скажу, що питання, пов'язане з насадженням корупції, якраз оцим гегемоном, якраз оцією ворожою навалою, яка зараз хоче домінувати в Україні, і є тим, що ми боремося за цивілізований світ. Ми боролися віками за нашу вільну Україну. І коли я спілкуюся з нашими підписниками і тими, хто мені телефонував, мені дуже приємно сьогодні було почути від пані Лариси з Калуша те, що вона отримала надію, що нарешті ми в Україні переможемо оцих комуністичних ідолів і тих, хто насаджував репресії, насаджував війну і хотів наших громадян взагалі і українців знищити.
І я собі дав слово, що трошки буде можливість, я поїду до пані Лариси. І хочу сказати, мені дуже важко про це говорити. Вона запитала: я хочу вам відправити гроші. А вона пенсіонерка, їй 82 роки. Я попросив, будь ласка, 10 гривень відправте. Вона каже, ні, 200. У мене сльози на очах були. Ті, хто розуміє, що підтримка наша – це ваша добра воля, а для нас це велика відповідальність. І я ще раз скажу вам, ми не звернемо з цього шляху. Ми виправдаємо вашу довіру. І ми дійдемо до кінця. Корупції в Україні не буде. Я на початку сьогоднішньої програми і відповідей на ваші запитання, ваші коментарі, також хочу нагадати, що вийшло ексклюзивне відео на Patreon про свавілля державних виконавців на замовлення Андрія Єрмака. Я також повідомляю, що 14 березня у вівторок о 17 годині відбудеться прямий етер для підписників Patreon. І, будь ласка, донатьте, коментуйте, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночки, ставте вподобайки. Це дуже приємно. Я переходжу до відповіді і перше питання від пані Марії Чумак. Чому Зеленський захищає Єрмака? Ми його не вибирали, але він фактично керує багатьма гілками влади. Ну, по-перше, пані Марія і ті, хто також підтримує таку думку і таке запитання. Володимир Олександрович Зеленський, він як порядна людина, коли підписував указ про призначення Єрмака головою Офісу Президента України, зробив це тільки з одної причини.
Він дуже довго з ним працював. І він йому довіряв. Він не знав тої інформації, що Єрмак працює на ворога. І, по-друге, президент – людина та, яка чиста, чесна і порядна. І взагалі, от ви розумієте, для порядної людини відчувати, що біля тебе працює негідник, потрібно дуже серйозні важелі. Якраз кримінальне провадження, те, яке зараз буде відкрито Службою безпеки України, і дасть відповіді президенту. І я гадаю, що президент прийме рішення і звільнить цю особу з посади ще до того, як буде пред'явлена йому підозра. Друге питання. Невка Видимська. Питання на російській мові. А у меня вопрос. Если вы знали, что Ермак завербован с 92 года, почему до сих пор вы молчали? Ви знаєте, пані Невка, справа в тому, що питання дослідження та збирання доказів – це дуже така кропотлива робота і потрібно багато джерел мати достовірну інформацію і отримати їх в свій час було дуже важко. Ми не могли тоді в той час довіряти тим особам, хто був адаптований до російського світу, до Росії. І ми пам'ятаємо 98-й рік, коли Леонід Кучма, будучи президентом, він фактично створив вже олігархат. І в той час в Україні панувала влада Росії. І коли Леонід Данилович Кучма вже балотувався на другий термін, ви пам'ятаєте, вийшла його книга «Україна не Росія». Він таким чином хотів відмовитись від того російського наративу і того впливу, але йому цього не вдалося. І тому якраз 2001 рік, коли був рух «Україна без Кучми», ну і, звісно, ми пам'ятаємо, що вибори президента України у 2004 році відбувалися під дуже великим натиском, ну і, звісно, був перший помаранчевий майдан.
І якраз тоді ми по крупицям збирали інформацію, і якраз вона відпрацьовувалась, і нашими експертами ми тільки дійшли до розуміння, що Андрій Єрмак є впливовим агентом Кремля близько там, ну, починаючи з 2014 року. А 98 рік це інформація, яка нам поступила, що він був завербований від тих, хто працював на Лубянці. А ще <clears throat> деякі працюють там так само. І є, до речі, тими, хто надає нам допомогу. І ми отримуємо інформацію з логова ворога. Наш інститут глобальної політики – це приватна зовнішня розвідка. І повірте, що той масив інформації і обробка її дійсно унікальна. Ми в березні місяці легалізуємо наш інститут. Ми покажемо наших експертів, наші дослідження. І дійсно дуже багато буде кримінальних справ за нашими повідомленнями. Знаєте, питання щодо мовчання – все в свій час. Ираида Метелица. Да ты уже достал, завидуешь Ермаку или метишь на его место? Ви знаєте, я дуже коротко відповім. Мені не потрібні посади, мені не потрібно депутатство, мені не потрібно те, що стосується грошових знаків. Мені потрібна підтримка наших людей. Мені потрібно те, що я отримую кожен день. Задоволення від того, що я комусь допоміг, когось спас. І взагалі, коли мені вдячують мої клієнти і ті люди, які не давали замовлення як з точки зору гонорарної частини, я надаю безкоштовну допомогу як волонтер, адвокат Збройних сил України. І я не можу нікому відмовити, тому що це люди, які зараз ризикують своїм життям і боронять нашу Україну.
І є ще інша категорія. Це інваліди, це пенсіонери, це ті, хто матері-одиночки, це, звісно, той, хто втратив працездатність. От такі категорії осіб ми будемо надавати допомогу за рахунок наших можливостей і навіть наших гонорарів. Ну і, звісно, я хочу повідомити, що ми розробили програму, яка дасть можливість наш благодійний фонд «Країна Добродій» відкрити ще один четвертий напрямок. Це правова допомога безкоштовна тим, хто цього потребує. <clears throat> Велике питання. Моя Україна, Світлана. Чим вам не подобається Буданов? Я щось нічого не розумію. Єрмака вже так провірила американська розвідка. Він зустрічається з самими головними генералами Америки. Я не можу зрозуміти, чого це ви так проти Єрмака? І не зрозуміло, яка це ваша правда. Єрмак робить все, щоб нас взяли в НАТО. Робить все, щоб звільнити чим більше полонених. А він взагалі робить дуже багато гарного для країни. Може, я чогось не розумію? Ви знаєте, пані Світлана, якби ви знали все, що знаю я, ви б не просто таке питання не задавали би, а у вас зараз природньо є, знаєте, недовіра до того, що робить сам Крижанівський, що робить наша команда. І таких, як ви, дуже мало. Тому що ми даємо тільки перевірену інформацію, яка є доказовою. І, будь ласка, візьміть і подивіться самих авторитетних впливових експертів, які надають матеріали розслідування щодо діяльності цієї особи. Єрмак – це та людина, яка була підсаджена до президента, яка адаптувалася і фактично зараз узурпувала владу. Він не обрана особа, призначена, яка керує міністерствами і відомствами. Ви кажете про те, що він зустрічається з генералами НАТО. Дійсно, так. І він не вилазить з цих зустрічей. Він робить все для того, щоб Зірвати наступ Залужного. І мало того, він зараз почалася ще спецоперація по тому, щоб Залужного зняли з посади. Можете собі представити, я нещодавно, спілкуючись з представниками Служби безпеки, я їм повідомив про те, що якщо, не дай Боже, в цей час Залужного якимось чином приймуть рішення і звільнять з посади, з передової прийдуть наші війська. І мало місця буде тим, хто це зробив. Тому що Залужний є тою людиною, яка спас Україну разом з президентом. І нас з вами всіх. І зараз, до речі, є повідомлення про те, що нещодавно президент і Залужний якраз проводили ставку і питання щодо звільнення Бахмута. Мається на увазі його відвід військ наших. І дійсно Залужний за те, щоб Бахмут був залишений і наші війська відійшли. Тому що він зараз не є тою стратегічною одиницею, яка має значення для перемоги. Залужний хоче спасти наших воїнів. А для президента є інша позиція. Це авторитет. Авторитет нашої армії. Це підняття духу, військового духу. Це віра наших громадян про те, що ми не залишаємо свої міста. Ви знаєте, дуже таке питання, яке стосується стратегії тактики. Тому я вас прошу, будь ласка, ми будемо дуже обережні в оцінках. Я впевнений, що президент з Залужним порозуміється. Скажіть, будь ласка, хто блокує ленд-ліз, чому посольство США Маркарова працює проти України? Ну, по-перше, я не розумію останнє речення. А з приводу блокування ленд-лізу, це питання риторичне. Чому? Тому що, по-перше, є позиція Республіканської, Демократичної партії Сполучених Штатів. Ви знаєте, що країни НАТО і є ті, Лідери цих держав, які, незважаючи на ленд-ліз, вони постачають нам великі партії озброєння. І ви знаєте, ще Джонсон, ну і зараз Сінак, вони вибрали позицію, що перш за все це перемога України. І якнайшвидше. І тому я зараз гадаю, що повільне виконання ленд-лізу не буде впливати на хід війни. І те, що стосується блокування, звісно, хто блокує. Ви розумієте, що є в різних урядах так само ті прихильники російського світу. Я не кажу про Молдову, я не кажу про Угорщину, я не кажу вже про Арменію, Вірменію. Ну і дійсно питання тільки пов'язані з країнами НАТО, вони перш за все є так само, як Генеральна асамблея ООН, в них є свої органи на рівні міністрів оборони, ну і, звісно, голів урядів. Питання щодо ленд-лізу буде просуватися. І до літа, повірте, що ніяких не буде вже блокувань. Це я вам точно скажу. І останнє запитання. Откуда вылез этот Крыжановский именно сейчас? Почему ему должны верить? Ви знаєте, для мене питання щодо того, що цей канал рухається і дуже швидко, і піднімається його рейтинг, є не тільки моє глибоке переконання, що настав час боротьби з корупцією, а це дуже довгий шлях того, що я пройшов. По-перше, 33 роки роботи під прикриттям, 33 роки дослідження цих корупційних схем, ну і, звісно, персонажі, які займалися питаннями незаконного збагачення, ну і, звісно, моя робота як захисника, адвоката. Я бачив як одну сторону, так і другу. І для мене, повірте, це дуже зараз має велике значення, це довіра ваша. І по вашим вподобайкам, по кількості підписників, я скажу, що я задоволений і, мало того, відчуваю дуже велику відповідальність перед тими, хто довірив мені. А це вже не прості слова, тому що для мене честь і гідність більше за всього в житті. І ви знаєте, коли я веду мову про свій вільний час, я мрію поїхати на риболовлю. Я не хочу їхати і, мабуть, ніколи не поїду на охоту. Тому що для мене це є неподобством вбивати тварин. Я в своєму житті дуже багато, як тоді ми казали, ворогів в радянські часи відправив на той світ. І зараз, з 2014 року, я займався тим, що допомагав виконувати непрості завдання. І так само одним із моїх здобутків це є те, що острів Зміїний став нашим українським островом. І коли я почув від нашого воїна, який послав цей корабль в прямому ефірі, ви знаєте куди. Це стало для мене знаменням. Всіх наших ворогів ми посилаємо тільки туди. Але дуже велике бажання, щоб ми це робили професійно. І я згадую зараз великого патріота, воїна, генерала Дудаєва. Я пересікався з ним в Афганістані. І ви знаєте, для мене оці спогади є тим, що є самою такою негативною сторінкою в моєму житті. Тому що коли при виконанні завдань і знищення п'ятитисячної групіровки Талібану на Панджшерській операції, якраз тоді ми зустрілися з генералом Дудаєвим. Він тоді був полковником. Я отримав дуже великий напряг, тому що він сказав: людей вбиваємо ні за що.
І про український народ так само. Він сказав, що якщо тільки Росія піде на Україну, українці піднімуться, вони знайдуть всіх і їх вб'ють. Так само і в мене зараз. Ми знищимо всіх наших ворогів. Ми зробимо все, щоб Україна була свободною. Ми переможемо ворога, і ми будемо робити все для того, щоб Україна очистилась від корупції. Як завжди, щастя вам, здоров'я та любові.